Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо прихований сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні проговоримо про системну недолугість російської пропаганди, незважаючи на те, що російська пропаганда була, є і залишається на жаль таким потужним інструментом впливу на нас з вами на весь цивілізований світ, є частиною ну, тої гібридної війни, яку Росія веде проти всього адекватного. Російська пропаганда дуже часто ламається на елементарній логіці і допускає такі карколомні помилки, що інколи на голову не натягнеш. Це і зрозуміло, бо пропаганда є брехнею. А коли людина бреше або ціла система бреше, то вона вигадує певні факти, вигадує логіку подій, вигадує якісь ще тенденції і квінтесенції. І, звичайно, що коли вони вигадані, то можна і в них і заплутатися. Бо коли факти настоящі, ти їх чітко запам'ятовуєш, структуруєш і так далі. Коли ти їх придумаєш, то сьогодні ти придумав одне, завтра інше, після завтра третє. І е, те, що було придумано два дні тому, може протирічити тому, що ти придумав сьогодні. Фактично, це і відбувається в російській пропаганді. Пропаганні. Яскравий приклад. Днями така собі товариш Захарова, очільниця МЗС Кремля, заявила наступне. Укранацисти не припиняють терор проти мирного населення нашої країни та власного населення. Бандерівці задають по мирному цивільному населенню щоденні артилерійські обстріли та атакують ударними безпілотниками. 6 грудня внаслідок цілеспрямованої атаки бандерівців за допомогою дрона Камікаце по пункту видачі гуманітарної допомоги в місті Олешки Хестонської області загинуло троє мирних жителів та ще троє поранені. 8 грудня у Горлівці наслідок скидів вибухових припасів із дронів. Тронів ЗСУ поранили вісім мирних жителів по населеним пунктам Білгородської області українськими терористами було випущено 240 боєприпасів та 180 безпілотників. Поранено 12 мирних жителів. А тепер увага. Давайте розгадаємо кросворд Захарова про те. Хто з цих жителів мирних цивільних, про яких вона говорить, є населення нашої країни, тобто Росії, і власного населення, тобто українців, по яким же ЗСУ завдають ударі? І так у нас є три позиції: це Білгородська область, це Горлівка і Олешки. Добре, з Білгородською областю все зрозуміло. Це Росіянщина. А що стосується Олешок і Горлівки? Ці міста тимчасово окуповані українські землі з 2014 року Горлівка, Олешки з 2022 року. Проте ми всі чітко пам'ятаємо, що путім своїм указом прийняв тимчасово окуповані території Херсонської, Запорізької, Донецької Луганської області у Російську Федерацію як нові суб'єкти Федерації. Тобто. Якщо Олешки і Горлівка є частиною цих окупованих територій, тобто нових суб'єктів Федерації, відповідно, жителі цих територій Росія мала би вважати населенням Росії, тобто росіянцями. Проте за словами Захарової, це населення власне, вона звертається до українців, тобто, це українці. Тобто, фактично, вона називає жителів Олешки і Горлівки, які мали би бути за логікою російської пропаганди, і логікою російського бункерного диктатора росіянцями. Вона називає власним українським населенням, по якому нам, нібито, зсу завдають. Ударі, крім того, що ми бачимо тут певне протиріччя, ми бачимо те, що в логіці оповіді той Захарові взагалі немає ніякої логіки, тому що вона по суті протиріччя тому, що вони самі напрямали. І якби це послухав товариш Сталін, якого вони там люблять возвеличувати, він би сказав: волюнтарістський до товариш Захарова розстрілять. Я думаю, що кара справедлива такі дістане товаришку Захарову, да? А поки щоб розуміти отакій квінтесенції і приховані сенси російської пропаганди і розбиратися в тому, де є недолугою російська пропаганда, незважаючи на всю її загрозливість і незважаючи на всю її масштабність, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.